Добрий день, малята! Послухайте і відгадайте загадку. Подивись у небо, друже. Бачиш, колір гарний дуже, такий лагідний, глибокий, прохолодний і високий. Не лише він небом лине, є також він у рослинах, в китягах із винограду, і у півниках із саду, є у сливах, і в цибулі, в незабудках, що поснули, в баклажанах, овочах, є у маминих очах, у стежках судинних ліній. Що за колір то є? Синій. Я синя кляксочка булька. Давайте пограємо разом з моїм улюбленим синім кольором. Подивіться уважно на малюнки і відповідайте на запитання. В цьому вам допоможуть ваші матусі. Прочитають вам завдання. Молодці, малята! Виконали на відмінно всі завдання. Слідуюче завдання. Будемо дивитися на картинки і проговорювати разом, що там намальовано. Починаємо. Сині штани. Говоримо разом. Сині штани. Синя хмаринка. Говоримо разом. Синя хмаринка. Синій тетріс. Говоримо разом. Синій тетріс. Синя повітряна кулька. Говоримо разом. Синя повітряна кулька. Синій зошит. Говоримо разом. Синій зошит. Синя чашка. А тепер разом. Синя чашка. Синій човен. Говоримо разом. Синій човен. Синє відро. Говоримо разом. Синє відро.
Синя коляска. Говоримо разом. Синя коляска. Синій трикутник. А тепер разом. Синій трикутник. Малята, ви молодці! Великі сині хвилі малює Станіслав. Він трохи фарби вилив на хвіст коту. І став наш Мурчик не котом, а трішечки китом. Ну що, малята, вам сподобались завдання от нашої кляксочки Бульки?